Хочу вам е, спочатку перше розказати, власне, про те, що починався нахлист в Україні. Потім я почитаю те, що я для вас написав. Е, за моїми даними, тобто то, що я знайшов, що мені вдалося знайти взагалі в документальних джерелах, то перша взагалі історична згадка про те, що в нас в Україні ловили на штучні мушки, відноситься до двадцятих років двадцятого століття. Перший український іхтіолог, якщо його можна так назвати, звичайно, Вадим Владиков, який став дуже відомим, всесвітньо відомим вченим навіть е, за кордоном, в Франції і в Канаді, куди він потім емігрував, е, в своїй книжці про закарпатські риби описує те, що е, заможні чиновники, які були в Закарпатті в той час, це переважно чехи або угорці, тому що в цей час Закарпаття належало до тих країн, вони ловили на сухі мушки, власне на сухі, які купували на базарі. Тобто вже тоді був розвиток, скажімо так, мухов'язання, і за рахунок цього ми маємо певні дані про це. Немає, на жаль, не збереглося, які саме були ці мухи, що вони імітували, але сам факт він описаний. Тобто ця книжка вийшла в двадцять восьмому році. Отже, ми маємо можливість стверджувати, що, скажімо, вже з того часу в нас ловили нахлистом. Наші сусіди-поляки, в них, скажімо, по документальній частині трошки більше описано це все. Вони почали ловити на штучні мухи, так, ну, знову ж таки, за документальними даними, близько з шістдесятих років приблизно. Вони для цього використовували дуже важкі мухи, тому що на тих річках, де вони ловили, а це переважно або кордон з Словаччиною, або вже район Балтійського моря, були глибокі ріки, де харіус стояв на самому дні і, на, скажімо, на штучні мушки, ну, на сухі він не виходив. Тому його треба було діставати з дна, для того дуже сильно обважнювали мухи. Після цього пішов розвиток серйозний польських німф. Напевно, всі ви знаєте про польський метод лову, тому що поляки називають його польським, чехи називають його чеським, англійці кажуть, що це short nymph. Тобто в будь-якому випадку одне й те саме, але поляків ніхто не переконає, що, що це не польська німфа, а чеська. Але менше з тим. Ну, зараз я хочу прочитати вам е, те, що вдалося трішки накопати, і деякі мої думки про, взагалі, про історію і про сучасність нахлисту в Україні. Її звали Джуліана Бернес, і в той час на неї дивилися як на божевільну. І справді, хто б з жінок у консервативній Англії п'ятнадцятого століття додумався до того, щоб полювати, ловити рибу і досліджувати герби. Більше того, якщо мова йшла про монашку, а потім настоятеля монастиря. Взагалі, Джуліану Бернес вважають напівлегендарною особою. Відомостей про її життя практично не збереглося, зате її друковані праці були доволі популярними. Саме вона вперше в нашій історії намалювала своєрідні ескізи нахлистових мушок. Вважається, що в тисяча чотириста дев'яносто шостому році вийшов перший трактат, де були описані способи лову риби на штучну мушку. А виживання риби – це одна зі складових нахлистової етики. Хто не готовий до правила «зловив, відпустив», то йому краще не братися за нахлистову вудку. Нахлист – це не спосіб того, як можна вбити та з'їсти рибу. Це ваш шанс подарувати їй життя і отримати від цього задоволення. Тому тим, хто хоче змінити опариша чи воблера на мушку, слід підготуватися не лише фінансово, але й психологічно.